Ось тут у нас буде розпочинати е, захват He4veN, буде відігравати в три ресурсних центри, тільки тут у нас без коробочки позиції, тут у нас коробочка є. А, до речі, така. Ні, нормальна, нормальна коробочка, чому ні? Ну і тут палить Fantom підрив свого супротивника, заїжджає на supply. Ну, зараз побачимо. Єдине, от якщо б ще б He4veN би нормально цей тут контролював би, якось все-таки відбивався, не просто давав винищувати своїх робітників. Залишити тест на потім. Згодний, повністю згодний з FromYa. Так, ну тут приїжджає технічка від He4veN. До речі, вона не пуста, мабуть, не підрив, на підрив військового заводу, тільки військовий завод тут під е, ніркою. Слухайте, а класно все-таки розмістив е, цей. Класно розмістив тут він під е, нірку під військовим заводом і просто відміняється військовий завод і supply один. Це також непогано. До речі, тут відміни... був від... відмінений видобуток ресурсів. Це класно все одно, тому що зараз у нас Fantom буде відігравати в два ресурсних центри, і видобуток, і побудування армії був е, тимчасово не пришвидшений. <laughs> Коротше, хай буде так, сповільнений, згадав, сповільнений. І можна зараз десь моментами переспамити супротивника. Технічка проїжджає, вона була, на жаль, пуста, відміняється скраб, контролює He4veN цю ситуацію. Ну, слухайте, забирає іще один supply He4veN, забирає ще одну нефтяну вежу. До речі, вже сам готує Fantom захват нефтяної вежі. О, наче норм. Ну, потрібно тестити, а потім передив... передивлятися і порівнювати, що як вибрати. Найкраще тестити тре... треба на тестових стрімах, а не на закритих. А чому закритий стрім? Це ж не закритий. Це ж не закритий стрім. Ладно. He4veN, до речі, не He4veN, Fantom побудував, будує supply зверху. Вже грає в чотири ресурсних центри. І зараз буде відігравати в п'ять за рахунок двох нефтяних веж. Ну, якось знову, е, здавалося, He4veN цікаво розпочинає матч е, в два ресурсних центри захват нефтяної вежі. Ну, ти ж готував підрив, де візьми ти підірви ці дві нефтяні вежі, і так економіка здорова. І, тобто там ота втрата військового заводу, вона сильно економічно не повплине.
е, на того, на Фантома. Це ж просто хороша нагода десь якісь от такі от позиції просто переспамити і відмінити свого супротивника. Ну, я не знаю, якось He4veN оцю свою стратегію. Це, це ж стратегія, оці ж стратегії, різниця цих стратегій, вона ж не в тому, що ти просто по-різному починаєш гру. Вона ж має якісь свої плюси і мінуси. От, от в чому прикол. І на мій погляд, оця стратегія з захватом нефтяної вежі на початку, і з тим, що він, наприклад, той підрив профукав на військовому заводі, ну, це таке собі. Це реально, я б сказав, би одна із найгірших реалізацій, по крайній мірі, на цій мапі. Не в цьому матчі, чисто із-за мапи. Тобто, якщо б там якась була б Венедетта, да, це було б непогане рішення. А от тут, ну, можна було б підірвати ці вежі, тоді було б набагато краще. Ну, все ж таки, Fantom, He4veN вибиває позицію Фантома. Fantom якось доволі пізно відреагував на цю атаку, мабуть, не мав якоїсь армії. Та де ти, Дафос, знайдеш? Ось стрім тестовий прям етер. Геймер, ти тут на стрімі ставив о, вогник і мовчиш. Можливо, бачив матч вже цей, хто його знає. А, до речі, вже відбудував He4veN у нас палац. Е, так само відбудував Fantom палац. Ну, тобто вони плюс-мінус однаковий таймінг відіграють. Але за рахунок того, що Fantom територіально більш якісно відіграє, знову він копає з центру, але знизу. Тобто гравці поділили мапу навпіл. До речі, їде Battle Bus. Цікаво, куди він там їде. Тут відбувається заруба, але все-таки, мабуть, тут будуть розміни. Кудись поїхав Battle Bus. А, це підрив. Слухайте, цікавий підрив був. Я так і знав, що це якийсь буде підрив, що, ну, пустий Battle Bus, ну, так от Battle Bus одинокий не зможе проїхати. Отак от легко. Ну, тут просто відмінилася позиція, ну, все одно можна ще бистренько добудувати підривників і підірвати. Підірвати нефтяні вежі, тільки там потрібно буде п'ять підривників. Так, ну що ж, тут був такий розмін, такий собі. Тобто зараз обидва гравці не мають жодної з армій. До речі, He4veN починає раніше будувати скетшторм. Уже навіть два ставить скетшторми. Що в нас зараз у Фантома на базі. Fantom навіть поки що і не думає про цей скетшторм. До речі, тільки-тільки побудував supply, не добудував цей. Ну, видно, що сфокусований був саме на центрі. Якісь такі моменти про них забуває. Ну і починає йти контратаку Fantom по центру. З'являється у нас скетшторм зверху. Щотчик.
Ну і починає вибиватися тут нірочка. Їде Батлбас. Треба ремонтувати і укріпляти тут ці позиції. Зараз головне He4veN. Але не зупиняється в своїх атаках Fantom, ловить момент, поки його супротивник спить. Забирає нефтяну вежу на халяву. Хороша, хороша гра. Ну так, Фантому такі якісь моменти, він їх е- використовує. Реально використовує. До речі, знову бат, е- їде цей автобус. Ну, тут автобус должен цей висаджувати наперед, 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 наперед. Не вдається. Ні, підірвав одну нефтяну вежу. Підірвав одну нефтяну вежу. Все-таки вдалося цим батлбазом, батлбазом скористуватися. Але слухайте, батлбаз це, ну таке. Не знаю, батлбаз реально можна піймати через те, що він дуже такий повільний. Мені здається, набагато краще дві технічки. Да, це, мабуть, ризикованіше, які... Ні, мабуть, не ризикованіше. Лучше дві технічки. На одну забайтив, другою проїхав, да і все. А зараз немає взагалі He4veN ніякої армії, витрачає всі свої кошти на скатшторм, з, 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 за рахунок чого зараз буде втрачати, мабуть, нефтяну вежу. Тут зараз головне не профукати баги. Доволі близько під'їжджають батлбази. Ну, тр- трошки законтролив Fantom. Мінус один батлбаз. Кудись не туди стріляють зараз баги. Контролює краще Fantom. Навіть жодного баги не втратив. Офігеть. Ого, нічого собі, і тіш пасатіш. Але зараз повністю He4veN йде в спам скатштормів. Там уже скатшторм відбудувався від Фантома у відповідь. Але буде попереду по СВГшкам He4veN. Фантому треба щось зараз з цим робити. Інакше буде біда. Так, класно, що він а, вибив... А, він не вибив другу нефтяну вежу, прикро. Зараз буде допрацьовувати, мабуть, да, виїхали баги. О, погано, що ніяк не обороняє He4veN свою цю нефтяну вежу, де в нього зараз і нічим. То треба було робити раніше. Зараз йому доводиться, да, відігрувати в цій позиції другим номером, наперед будувати, забудовлюватись. Ну і активно починає діяти Fantom.
Тут уже все викопано, тут, мабуть, буде намагатися пробиватись саме зверху, оскільки Скаршторм доволі близько тут знаходиться. А, хотів сказати, що тут уже supply пустий, він не пустий, а може і сказав, точно, він же ж не безкінечний, він же ж буде наповнюватися. Блін, класні ці карти, дуже класні. Недаремно вони в них е, грали на World Series. Реально круті. Так, ну що ж, так, намагається розтягувати свого супротивника по флангам. Правильно робить. До речі, вже обох гравців по третьому рангу, хоч не четвертий ранг, він краще розмінюється зі своїм супротивником. Ловить, ловить, дуже ловить локально Fantom. Слухайте, зараз круто відіграє. Зараз поки йде у нас тут перегони з цими скатштормами. Е- зараз по факту треба просто спамити скатшторми і е- вигідно розмінюватися зі своїм супротивником. І саме зараз це робить і Fantom. Мені дуже подобається, як, як він відігрує. І питання в тому, що, блін, звісно, зі скатом неприємно. Доволі пізно відреагував, хоча, хоча, хоча в моменті, а може ні, не в моменті, не мав ніякої переваги фінансової, був або на рівні, або відставав. Дуже працює cash bounty, або гравців. А здоров, здоров, Яден. Здоров, агресор. Які supply наповнюються? Оцей supply наповнюється, приїжджає поїзд. І тут якоби наповнюється. Да, і цей наповнюється supply. Вже летить перший скатшторм. Полетів. А куди він полетів? Полетів по нефтяній вежі. Ну, логічно. Да, нефтяна вежа — це в основному гравці б'ють по ній. Так, ну тут починає якось противостояти He4veN своєму опоненту якимись малими силами. Доволі багато втратив сам Fantom. Ну не продовжує атакувати. Якось намагається хоч десь витягнути якоїсь користі Fantom, як не в СВ, так просто на полі бою. Вибивається тут позиція. Слухайте, ну не дивлячись на те, що отак от такі заміси відбуваються, потихеньку прибуває Fantom. Єдине, що зараз просто армії мало. Хоч він вже наспамив свою пачку баги. Цікаво, чи у когось є реблямбуш.
Щоб можна було відіграти від цього. Ой-ой-ой, тут невигідно вийшов Fantom. Взагалі невигідно, зараз тепер буде відігравати тут He4veN першим номером. Можна скористатися цією ситуацією. Мало-мало багів Фантома. М-м, Fantom поплив. Fantom поплив. Якось, мабуть, я не знаю, в моменті відреагував на цей скатшторм. От цей профукав пачку баги, ну і все. По спаму програв. Ну, грубо кажучи, по єдиній складовій, де він все-таки якось випереджав свого супротивника. Да, дуже класно зробив He4veN, що перший пішов в скатшторми, доволі пізно пішов сам Fantom. Коли він побудував перший свій скатшторм, у He4veN вже був скатшторм на минуті тридцять. Тобто, да. Тобто, ось так. А поїзд можна знищити? Наскільки я знаю, да. Це можна діло відмінити. З яким інтервалом приходить, оцього я, до речі, не пам'ятаю. Наче там раз дві з половиною минути, чи, можливо, раз п'ять минут, щось такого. Ну, це треба засікти, подивитися. Вдарив, виходить, скатштормом по палацу, по базі Fantom. Доводиться відбудовлювати новий палац. А тим часом два готових скатшторми у He4veN. Мабуть, зараз буде бити по СВшці. Да, зараз відпрацьовують у нас скатшторми. Паралельно тут ще заруба в центрі відбувається. Тут таке вже. Да, б'ється це все діло по скатшторму. Мінус скатшторм, мінус будівлі поряд. Ну, до речі, зараз скатштормів у Фантома більше. Просто проблема, мабуть, в тому, що... А, до речі, може зараз двома скатштормами своїми. Не ті скатшторми вибив He4veN. Зараз може своїми двома скатштормами вибити у відповідь He4veN скатшторми. І вийти ще кращу вигідну позицію. Там уже пішла зла толпа. Ну, зла толпа, чи є пачка? Просто я не бачу поки що пачки у He4veN якоїсь такої нормальної. Одразу б'є Fantom з Скатштормом. До речі, вже п'ятий ранг від He4veN. За рахунок того, що багато будівель е- повибивав своєму супротивнику. Хто, хто знає, не знає, за будівлі доволі багато досвіду дають. Так, ну удар Скетчшторма був сюди.
Накопив трошки пачку He4veN, вже йде чисто в квади разом з, з батлбазами. Поки що не може ніяк Fantom якось запобігти цій атаці. Ні, все-таки має якусь пачку, вже нас... наспамив доволі багато кальоних квадів. Якось не так цікаво, <laughs> отримали урону. Мабуть, один в одному в'їхав і там сплеш урон був. А, до речі, токсини дістають, дістають. Ой-ой-ой. А, вони за токсин тут попливли. Ну да. Якось, мабуть, вони криво відображаються. Пробує з іншого флангу. Ну, і там, до речі, вже починають перестрілюватися чисто з шторми обидва гравці. Fantom уже так само докачався до п'ятого рангу. Скрита атака від He4veN. Можливо, чекав токсинової норки. Ой, так, токсобомби, поки її немає. Ну і заїжджає в базу, таку чисту розвідку. До речі, де удар був? Удар був по нефтяній вежі у Фантома. Так, ну, слухайте, якось не виїжджає He4veN, невже немає армії. Чисто робітничок виходить. Слухайте, а тут позицій ніяких немає. Армія маленька у Фантома, тому в цьому можна і встигнути відбудувати ті дві норки, і буде, ну, вже складніше вибити ці позиції. Тільки питання, чому He4veN нічого не робить? Невже просто армії немає? Ну, слухайте, схоже, немає армії. Схоже, просто тупо немає армії. Оцей, до речі, будиночок можна відремонтувати. Да, правильно робить. Укріпляє свої позиції Fantom. Готовий ще один скатшторм. Ну, слухайте, блін, малий спам. <laughs> Малий дуже спам у He4veN, класна реалізація нірки. Ну, класно нірку реалізував, але просто атакувати з цієї нірки нічого не, нічим не було. І ще так, до речі, скритий, е, скрита атака, блядь, під е, палац. Ну, да, не пощастило. Не пощастило з позицією. Використовую вже невидимість Fantom. Буде зараз відігравати чисто багами. Е, місклік. А, чи норки просто немає. Ні, мабуть, просто закинув. Ось так знайшов такий шлях.
Ну, блін, квадами зараз битися проти цих всіх багів. Таке собі. А, ось де вже добудувалася ці армія He4veN. Ну, до речі, доволі близько до краю. Зараз можна кинути токсобомбу. Зараз можна доволі добряче втратити всю свою пачку, якщо від'їхати. Поки що не використовує токсинову бомбу. Летять ракети He4veN по е, палацу. Слухайте, а це дає, відкриває шлях пачці He4veN, приїжджати далі на базу. Ну і все. Плюс ще не може е, Fantom спамити. Тобто не може Fantom спамити більше поки що ці рокет-баги, ну і тут зараз просто перестрілки цими СВшками відбуваються. Куди не глянь, летять ракети, йоп пересете. Хто зрозумів, той зрозумів, про що я. Ну і починає контратакувати He4veN, тільки якось не дуже вдало заїжджає своїми квадами, забуває про токсини. Знову летять е, ракети кудись. Мені тут здається, тут просто були нірки пару цих, е, пару чорних ринків і нірки були. Можна було вдарити по палацу. До речі, за, за рахунок цього всього, не дивлячись на те, що... А може тут, до речі, був і скетшторм. Ну зараз факт остається фактом, у Фантома більше скетштормів, тобто дуже сильно втрачає ініціативу He4veN. Якби і армія тут уже у Фантома збирається противостояти цій пачці, і основна ударна сила присутня. Але тут за рахунок того, що квада в невидимості, зараз доволі легко її втрачає. Ну, слухайте, це, на мій погляд, вже останні атаки He4veN. Якщо зараз е, Fantom зможе відбитися від неї, а Фантома на секундочку вклад одинадцять тисяч, то Fantom швидше за все переміг. Але поки що немає у Фантома жодної армії. Додає далі, додає далі е, He4veN свою армію, там нірки будує і так далі. До речі, можна зараз вбити цей скетшторм. Ну, Скорпіон. <laughs> Чи ж ти так подивився, перекинулись очами. Ні, все-таки вибивається ще один скетшторм. Цікаво, що у нас тут. А тут навіть військових заводів немає. Тобто зараз блокуються два єдиних військових заводи, ну і спамо більше не буде. Не буде. Одним багі відіграє Fantom. Просто, да, тупо просто вкладається далі He4veN в армію, всі свої кошти програє, мабуть, розуміє, що це самий найкращий момент, щоб закінчити цю гру. Ну, якось Fantom, да, поганенько розпорядився своїми ресурсами. Їх багато, але їх ніяк не реалізовує. Мабуть, просто в моменті забув.
От і токсинова бомба, але промазав. Трохи. А, ні, не промазав. Поряд, поряд постав. Тут ще й токсини з катшторму. Ой-ой-ой. Ну, тут очкована пачка може відремонтуватися в теорії. Ой, кеш баунті солодкий касарік впав. Це типу як е, в мемах тих Женя Сокира, Коля Бригада, Гена Темщик. Скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Хто на стрімі перекличка, Ден був у пустелі. Якось тут втрачає He4veN свою пачку, але вже накопив нову. Тут, тут іде така збірна солянка з піхоти і армії. Ну, тобто, саме така, як там казав хтось, е- іде армія першого тиру. До речі, небагато апгрейдів He4veN зробив у чорних ринках, якісь ключові зробив на ремонт армії і на ракети, а от апгрейд на ракети самі і на токсини, от цього не вистачає. Ну, якби тут уже по факту нікого немає травити цими токсинами. Десь скрита атака була. А, скрита атака самого He4veN. Слухайте, мабуть, програв. Да, Fantom програв. Да, зараз буде цим... Зараз тут треба дуже обережно відігравати цим батлбазом. А слухайте, ну зараз буде скетшторм He4veN, ударить він цим скетштормом по цим двом військовим заводам. Ну все. Це, мабуть, самий найкращий варіант. Да, це, мабуть, самий найкращий варіант. Слухайте, ну, флад цей Фантома доволі швидко розтікається. І це за рахунок того, що він просто зараз забудовлюється. Якщо почне будувати базу, ой, не базу, а армію, то цей флад близько, швидко закінчиться, а економіка вже не та. Економіка вже не та. Дафо зверху вниз треба читати. Да я знаю, <laughs> я знаю. Ну то да. Тут уже He4veN потихеньку закінчує гру. Так. Я в стару версію гри грав. Класно, класно. Б'є по армії Fantom. Б'є He4veN по єдиному військовому заводу свого супротивника. Грамотний скетшторм.
М-м, блін, десь... От я чую, що десь у мене отут. Ну, тобто по карті зі сторони е, з фланга Фантома. Десь ця скрита атака була. А, ось вона була, да. Отут. Дивно. На що, на що він її використав? Ну, тут уже їздить He4veN уже просто по базі, як у себе вдома. Їздить як по базі. Ну да, на що я уточнив. Як по базі. Ну, тягне час, час Fantom. Уже грошей немає. Є тільки скаршторми. Ну, хоча, хоча два скаршторми, зараз двома скаршторми можна якось доволі вигідно вдарити по цій пачці. Залишиться He4veN без пачки, ну і все, і там далі... Ні, слухайте, не тягне час, не тягне час, грає до кінця. Да, тут треба відігравати до кінця. Буває знову тут військові заводи, вже якась не, яка не яка пачка у Фантома є, але пробиває. Ну, трошки економіки у, у He4veN є. А, він тут відбудував собі два військових заводи, починає тут спамити. Проїжджає за рахунок апгрейда на стелс. До речі, знову е, агресор. Люди, е, гравці питали за відновлення цих ресурсів. десять тисяч проїжджає. А, до речі, скрита атака He4veN знову під Скетчшторм. Сховав, побоявся, що вдарить сюди Fantom. Ну і б'є він, виходить по військовим заводам. Ну, я б сказав, грубо, грубо кажучи, в нікуди, якщо чесно. Мабуть, бив уже просто, просто вже лиш би кудись вдарити. Ну і б'є зараз цим скетчштормом. Мабуть, в захист собі. Да, б'є по, по, по позиції. Е, блін, прикро, що у Фантома такий... Е, от Fantom тут в даному випадку прогадав зі своїм захистом. Не хватало нірок на базі. Е, He4veN зараз чуть ли куди, куди не глянь, може кинути свою скриту атаку. Через це в нього і ці скриті атаки добре вдаються, бо то, що Fantom не розрахував таку. Що, що взагалі гра дійде до, до такої ситуації, що доживуть до скритих атак. Ой-ой-ой, тут вже прям втрачає, втрачає Fantom пачку свою єдину. Тут просто скорпіони з ада, з усього проїжджають через ці токсини, їм просто байдуже. Відбувається ще один скетчшторм, тут уже до другого скетчшторма вже недалеко. Є пачка He4veN, He4veN просто всі свої бабки вкалує в армію. До речі, скільки у нього ринків? Один, два, три, три, чотири, хай буде, п'ять, шість, шість ринків. Ні, ні, ну шість ринків можна спамити. Так туговато, але можна спамити.
Це скільки? п'ять ринків, це в секунду по двісті баксів. Ну да, це, я б сказав би, це півтора саплая, мабуть. Якщо не більше. Якщо не два. Та ні, да, два саплая. Реально ж по двадцять баксів дають? Да, по двадцять баксів. А чи... А, це сто баксів, господи, що я нарахував. сто баксів в секунду. Ну, непогано. Так от. Ну, так виходить сто двадцять баксів. Да, да, да. Знаю, дякую. Так, так, норм. Як на мене, вебка зараз краще, коли без мікрофона і крупніше. Том, що скажеш. Та мені якось не подобається, як я сижу. <laughs> Ну, не знаю, типу, кажіть, як хочете. Я просто так звик з мікрофоном постійно сидіти. Видно, що людина говорить в мікрофон, а не сама собою. Та якась така просто тенденція. Не знаю, медійно виходить так, що всі, хто стрімить або говорить, то цей, то у них в кадрі є мікрофон. Так, ну що ж, дивимося останній матч. He4veN тут дуже круто відіграв за рахунок того, що Скетшторм, Скетшторми почав раніше будувати. Тут Fantom проколовся з, з своєю обороною.